Мої вітання, друзі! Сьогодні готую грибні кульки з фаршом. Нереально смачні, соковиті, підійдуть як гаряча страва, так і холодна закуска. Печерички я почистила, помила і просушила. У мене таких дев'ять штучок. Тут у мене є п'ятсот грам фаршу курячого. І зараз я натерла тут одну цибулину маленьку і два зубчики часнику. І зараз я все сюди змішую. І перчу, і солю, все за смаком. Тепер посолю трішки так. І все гарно буду вимішувати. Я буду вимішувати руками, руками краще вимішати фарш. У мене рукавички, то можна. Все гарно перемішаю так. Ще для пікантності я дам трішки паприки. Небагато. І також все гарно перемішаю. Все, начинка готова. Тепер у форму, застелену пергаментом, я буду викладати печерички. Ось так, всі дев'ять штук. Тепер кожну печеричку я так всередину, так по чуть-чуть даю майонезу. Все. Зараз даю твердого сиру. У мене моцарелла, який я готовлю піцу, і даю всередину сюди сиру. Так заповнюю кожну печеричку. Ось так заповнила сиром, відкладаю. Тепер мені потрібно два яйця. Я їх так виделкою зіб'ю.
Борошно у мене тут є, кунжут і сухарики. Все, тепер беру печеричку фаршу і так викладаю зверху, макаю в яйці. Ось так. І також в кунжут, і потім в сухариках. Ось така кулечка у мене вийшла. І ставлю у формочку. І так роблю решту. Кулючки я вже поробила. І тепер ставлю розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. І буду випікати двадцять-тридцять хвилин. Грибні кульки вже запеклися. Випікались в мене вони тридцять хвилин. Я так один розрізала, він ще гарячий, ще парує. Ось такі вони соковиті всередині. Даю їм трішки остигнути і можна вже вживати. Тому дякую всім за перегляди. Хто переглядає мій канал, підписується, ставить вподобайки. Всім до наступного відео.